Пане Павло, після гри з Олександрією 2 була надія, що ось знову будуть моменти і, можливо, буде реалізація краща, але сьогодні ось була проблема із створенням моментів, були в першому таймі. Як вважати, що сталося? Можливо, цей графік ігор незвичний, можливо, треба була ротація. Ну, ваші враження, ваш аналіз гри.
Та ну, грою не дуже задоволені самим малюнком гри. Хлопці вже показували певний результат в грі, да, пройшли на кубок. А сьогодні щось з ними трапилось, я не знаю. Не знаю, розберемо гру, побалакаємо з ними. Я думаю, вони теж розстроєні, що вони, кожен з них подумає, ну, у собі покопається, що він не так зробив. А ми зі своєї сторони зробимо так, щоб не розстраювати наших вболівальників, тому що вони там кричать з трибуни, я їх розумію, ну, все правильно. Але ж це футбол, є ігри хороші, а є і не дуже. Тому дуже ругати хлопців, ну, трошки треба, ну, вони молоді, і вони все-таки приїхали сюди прославляти це місто і цю команду. Тому думаю, що буде все гаразд, вони подумають, ми подумаємо, розберемо і будемо рухатись далі.
Ну і, можливо, суперник також діяв, постійний натиск був, і не давав можливості, ось там пресинг, натиск, можливо, це ще.
Так, мені сподобалася команда, це дуже фізично сильна, є дуже пару таких рослих хлопців. І що в нас сьогодні наша гра не вдалося, що ми від них вимагаємо.
Ну і, можливо, такий, ну, невеличкий позитивний момент гра Станіслава Козлова, що рахунок міг бути значно більшим, і це був би ще більший удар, мабуть, що вдалося уникнути поразки з великим рахунком.
Ну так, <laughs> хочеться, щоб рахунки були поменше. Стас молодець, і, хоча він теж програв сьогодні, так, і програє команда, і тренера, і вратар, і нападники. Тому, ну, сьогодні виручив, ну, молодець, його робота. І надію, що в наступних матчах будуть нас грати всі як надо грати.
Захар Карпусь ще не відновився, наскільки він вибув?
Ну, у нього там, це треба у лікарів спросити, у нього там серйозна травма.
Тобто, можливо, у цьому році не побачимо.
Так, не знаємо там ще.
Ну, дякуємо за коментар, бажаємо успіху у наступному матчі.
Так, дякую.
Дякую. Ну, будь ласка, ось перервали серію, хоча здавалося, що після Кубку зараз «Локомотив» буде виносити суперників другої ліги, але не вдалося. Ось сьогодні за рахунок чого, як вдалося налаштувати гравців, можливо, і швидкий гол, і нереалізація там моменту «Гірника Спорт» вплинула, і впевнено досить сьогодні грали.
Ну, дякую. Ну, <laughs> нас налаштовували, ми завжди налаштовуємо. Десь у нас в чемпіонаті не йдуть моменти, ми не можемо забити. Ми їх дуже багато Робимо, створюємо, а реалізації немає. Сьогодні також було дуже багато моментів, там реалізували, можна було і більше, і спокійно там закінчити гру. Ну, суперник давав якісь там контратаки, десь нервозність чуть була. Я думаю, ну тренерів точно була, не знаю, як у футболістів. Ну, налаштовуємо, готуємося далі.
Можливо, такий графік Локомотиву підходить грати посеред тижня, можливо, Гірнику Спорт не підходить, а для вашій команді чим більше матчів, тим краще, чи ні?
Ну, я думаю, футболісту завжди краще грати, чим десь тренуватися, тому що там ти граєш, заробляєш премії там, і показуєш себе, це головне.
Робили зауваження щодо нереалізації. Ось стільки моментів було, а можливо, там воротар ось так діяв, що не вдалося його пробити, щоб ще збільшити рахунок.
Ну ні, воротар то сьогодні, да, молодець суперника, да, тягнув там десь, допомагав своїй команді. Ну, все одно, ну, робити там десь 15-20 кутових, плюс створювати моменти, де виходи там десь в один в один, там зліва, де можна спокійно реалізувати момент. Це, я думаю, що це майстерність і от і все.
Сахненко отримав попередження там так рано, потім забив гол. Ось до забитого гола не було думок, що ось зарано і, можливо, його там потрібно змінювати, можливо, і в другому таймі.
Та ну як, думки завжди є. Ми там заспокоїмо сразу таких гравців, які ну, на жовту карточку сразу суддя їх садить, то ми розмовляємо там і перед матчем, щоб спокійно все було. Йому сказали спокійніше, от і все.
Виходив Тарас Плис, 198 сантиметрів, мабуть, найвищий гравець другої ліги. Це, можливо, тайна зброя ваша ще себе виявить, ось як його буду використовувати.
Я думаю, так, це таємна наша зброя. Ну, хлопець там пропустив, був після травми, зараз взяли в оренду, щоб нам допоміг, то що у нас зараз така теж велика є зміни, у нас в фіналі дуже багато травмованих. Наші основні гравці, на яких ми розраховували, вони зараз на травмах і дуже випали так по півроку. Тому що от і приходиться шукати футболістів, десь давати їм. Можна у нас якийсь шанс, щоб вони себе піднімали і допомагали нашій команді.
Готові створити ще одне диво і пройти Верес?
Ну, будемо налаштовуватися. А як покаже, <laughs> ну, не знаю, тому тільки Бог може нам сказати, що буде далі.